6% території Харківщини залишаються в окупації. Це завдяки потужному контрнаступу, який блискуче здійснили Збройні сили України протягом 6-11 вересня, відтіснивши ворога за кордон та повернувши жовто-блакитний прапор ключовим містам Харківщини – Балаклія, Ізюм, Вовчанськ, Куп'янськ, Шевченково, Великий Бурлук. Та поки ж жителям деокупованих міст та сіл повертатися додому, кажуть військові, зарано.
Повертатися на деокуповані території до повного їх розмінування може бути дуже небезпечно. Вздовж лінії зіткнення ворог обстрілює позиції наших військових та здійснює перегрупування своїх підрозділів. За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби в Куп'янському районі підірвався на міні та отримав поранення 54-річний чоловік.
Щодо подій на Харківському фронті, які точно увійдуть в історію, то військові експерти вважають, що успішний контрнаступ є переломним моментом у війні.
Це був один з найуспішніших контрнаступів, які ми бачили в сучасній історії, з погляду території, завойованої при заданій швидкості просування. Тепер оркам буде важко уникнути нових лих до зими.
Ось президент США дуже стриманий в питанні щодо успіхів на українському фронті.
Зрозуміло, що українці досягли значного прогресу, але я думаю, що це буде довго.
І якщо говорити про цифри, то за підрахунками видання Forbes, українська армія лише з 6 по 11 вересня знищила російської техніки на суму в більш ніж 670 мільйонів доларів. Та і крім того, втікаючи з харківської землі, окупанти залишили дуже багато техніки, зокрема цінної, наголошує британська розвідка.
Способи виведення російських військ за останній тиждень були різними. Деякі підрозділи відступили у відносно хорошому порядку та під контролем, тоді як інші бігли у явній паніці. Таке залишення підкреслює неорганізований відступ деяких російських підрозділів та ймовірні локальні порушення командування та управління.
І вперше з початку повномасштабного вторгнення у Україні окупанта заговорили про свою поразку на Харківщині. Тим часом російські війська відкинуті за межі кордону в Білгородську область і за русло річки Оскіл. І саме це суттєво вплинуло на ситуацію в обласному центрі. Згідно оприлюдненої інформації Американського інституту вивчення війни, саме завдяки тому, що ЗСУ зуміли відігнати ворога, обстріли Харкова значно зменшилися.
14 вересня Генеральний штаб України повідомив, що інтенсивність російського артилерійського обстрілу Харкова значно знизилась, що свідчить про те, що контрнаступ України послабив здатність російських військ завдавати звичайних артилерійських ударів по центру Харкова, оскільки російські війська були відтіснені на схід до річки Оскіл і північ назад у Росію, ймовірно, змусив російські сили відвести засоби ППО подалі від лінії фронту, щоб захистити ці системи від вогню української артилерії, що потенційно може піддати передові російські війська атакам з повітря.
Відповідно, в Харкові має стати набагато спокійніше, оскільки до цього, наголошують фахівці, Росія обстрілювала обласний центр артилерійськими системами 152 та 203 мм калібру, що в свою чергу могли діставати до Харкова навіть з відстані 30 кілометрів. Ворожі війська зараз перебувають значно далі. Щоправда, загроза від іскандерів та ракет типу С-300, на думку військових експертів, зберігається. І якраз саме ракетами типу С-300 росіяни фактично щоночі б'ють по Харкову. Це ракетні системи протиповітряної оборони, що окупанти переробили на схему поверхня-поверхня. Це дозволяє бити по наземним цілям. Леся Копилюк, Євген Клочко, Дмитро Нгуєн та Олександр Уваров. Харьковские известия.